Всім привіт! Ну що, нарешті в нас пішли дощі. вісім спершу міліметрів, потім двадцять два міліметри. І ми одразу, не втрачаючи часу, почали пробувати обробіток ґрунту. Сьогодні спробували, йде нормально, трішки дергає трактор, але все одно вирішили зробити. Це поле це потребує такого обробітку. До речі, пшеничка та, що я сіяв, ну це не наша, це дядька мого. Пшеничку я сіяв турбосемом, ось вилізла, більш-менш рівномірні всходи. Ну що, нормально?
Трактор жалко и рыхлитель, <laughs> а так ничего.
А. Відмінить?
Строить там запись, бо там посев, я не могу. Клацал, клацал. Крацал, крацал.
Ага.
Попробуй.
Давай. А, студенти. Так, щось каже, не записується. Ага. Це удалить надо. Сейчас должно вроде бы. Все. Тоже тиктокер молодий. Начинающий. Так, ну все, все пішло. Да, важко, ох, особенно на краю тут. Ну, рыхлитель, я вам скажу. А, надо передок включити. Ой, диференціал включати, блокувати, бо по-другому він не рихле. Ну, рихлитель дуже сильно е, кидає по сторонам. Видно, що там знизу шлакоблоки ще промочило десь на сантиметрів, ну, двадцять п'ять. Рихлимо десь, мабуть, на тридцять. тридцять чимось може. Ну, важко йде. шість кілометрів, шість і п'ять вроді би ходив, да? Казав. шість і п'ять і трактор ось ось смикає, дергає, і рихлитель теж дергає. Це поле хочемо зрихлити, тут були весняні жнива кукурудзи, понатоптали дуже комбайном великих колій. Потім ще стриптілом пробіглись, таку якусь операцію сумнівну зробили, але натоптали багато. Тому і хочемо це вже обнулити поле, можна сказати. Бо тут уже три роки не було нормального обробітку, три, а то й навіть чотири. Так що обнуляємо поле, будемо це так називати. Ой, диференціал треба виключати, щоб він поворачував. Кстати, без передній груз... А, передній груз повісили. Я забув. Ми його на культивацію убирали. Так, заїжджаємо, пускаємо і диференціал включаємо. Ну, блокування диференціалів включаємо. Отут з цього краю взагалі затоптане, як наче дуже сильно.
Все, і це тепер обнуляємо. Ми такий зазвичай обробіток робимо і ну так якось у нас виходить, або після оранки ми вже два або три роки точно потім глибоку обробітку не робимо, або зовсім ніяку обробітку не робимо. А потім уже на четвертий, там, на третій рік, то якийсь, якийсь обробіток є. Ну, пшеницю в основному сіємо по прямому посіву, доволі непогано виходить. Так що отаке рихлення. Далі ще там перейде на друге поле, це якби спробувати вирішили на цьому полі. Тут до цього було вже три дискування, рештки подрібнили, щоб культиватор йшов, але він все одно не йшов. Уже, я думаю, після рихлення, оце так залишаємо, мабуть, на навесно, тому що іншого тут вибору немає. Там шлакоблоки дуже великі десь вивертає в деяких містах. Ух, ну тут взагалі жорстко йде. Так, ну що, обробіток пішов. Я ж кажу, ми там не прям фанати такого обробітку, там не, не робимо це кожен рік, але ну, коли поле проситься, то треба робити. Коли знаєш, що тут на полі затоптав, то треба його робити. Без цього ніяк. Так, всім привіт. Хто знає термостати, є такий клапанець для розвоздушування. А це ми на погрузчику John Deere думали, що у нас погрузчик не гріється. Поки картонку зимою не засунеш під радіатор, не гріється. Оце розібрали термостат, подивіться. Бачите, він як он заклинив. Це ми його, походу, отак поставили, що оцей клапанець зверху був. Тому дивіться уважно, хто буде ставити. А, ось воно і букви зверху були. Надо, коротше, щоб оцей клапанець був знизу, бо воно он заклинило, бачите, пружину піджало. І... А ми думаємо, що погрузчик не гріється. Зараз перевіряємо і збираємо заново. У нас вже два штуки їх. Перший я щось міняв, теж мені не сподобався, як він працює. Ну, я ж кажу, зараз перевірка і подивимося. На двох написано сімдесят вісім градусів. Так, отримали рукава для зберігання зерна від ФАО. Так що дякуємо за підтримку. Будемо працювати. Аби ще пакувальну машину тоді дали, ще б ціни не було. Бо пакувальну машину, яку то роздавали на початку двадцять другому, по-моєму, році, да? Там пороздавали не з-, непонятно кому. У нас я не бачив, щоб комусь дали. Але все одно дякую. Українські рукава отакі. Що, будемо пробувати. Отримали, в принципі, на три ФОПи, то отримали дев'ять штук їх. Ну що, зараз розвантажуємо і будемо думати, як вирощувати врожай, щоб було що ложити у них.